Усім привіт! У минулому своєму відео я ділилася інформацією стосовно того, як отримати довідку про відсутність судимості з України, якщо ви знаходитеся в Канаді. Адже саме така довідка знадобиться вам при подачі на статус Permanent Resident в Канаді. У сьогоднішньому відео я хочу поділитися інструкцією, як отримати таку довідку з інших країн, в яких ви проживали та перебували не менше 6 місяців. Отже, далі дивимося інструкцію, як це зробити.
Отже, спочатку заходимо на сайт Canada.ca у розділ How to get a Police Certificate і обираємо країну, з якої вам потрібно отримати довідку про відсутність судимості. Я на своєму прикладі покажу Польщу. Тобто тут ми бачимо всю інформацію щодо отримання такої довідки з Польщі та порядок її отримання. Довідка має бути засвідчена штампом і не бути в електронному вигляді, адже саме електронні довідки не приймаються. Ми переходимо на сайт далі Міністерства юстиції Польщі і бачимо інструкцію щодо отримання довідки про відсутність судимості. Отже, для початку вам потрібно заповнити форму, яку можна прямо там на сайті завантажити. Виглядає вона ось таким чином. Також там можна і завантажити приклад, як заповнювати саму таку форму. Наступним кроком вам потрібно сплатити 30 злотих за виготовлення довідки згідно реквізитів, які ж прямо там на сайті містяться. І відправити вам потрібно далі це все за адресою, вказаною на сайті. Вже в саму Канаду поштою вам прийде сама довідка про відсутність судимості, засвідчена належним чином. Я б рекомендувала ще на окремому листку написати чітко ваші дані для зворотньої доставки довідки, вашу адресу, ваші контактні дані, хоч це і не вимагається, звісно, але допоможе уникнути проблем з зворотньою доставкою. Я сподіваюся, дане відео було вам дуже корисним. Активне посилання на сайт знайдете у мене в телеграм-каналі, який закріплений в шапці мого профілю.